Добрий день! Вітаю вас на курсі Аліни Лисенко «Лагідне травництво». Мене звуть Дін Грін, і я виготовляю натуральну косметику із різноманітних натуральних компонентів, які дозволені міжнародними організаціями «Екоцерт» та «Космос». Аліна була моєю наставницею у сфері натуральної косметики, тому я дуже щаслива брати участь у її курсі та бути соведучою. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом одного чарівного бальзаму, виготовленого на основі моєї улюбленої квітки, цінність якої тяжко переоцінити, це календула. Календула має ранозагоювальну, бактерицидну, противірусну властивість. Я використовую календулу не тільки у смачному чаї, а й для мазей, кремів, шампунів тощо. Бальзам, який ми приготуємо сьогодні, ідеально підійде для сухої шкіри рук, п'яточок. Також, якщо у вас дуже суха шкіра обличчя, також можна буде користуватися. Бальзам загоює та заспокоює суху і чутливу шкіру, допомагає її відновленню, тобто регенерації, прибирає почервоніння та лущення. Отож, приступаємо до роботи.
Нам знадобляться сухі квіти календули. Їх легко виростити та засушити самим, або ж придбати у аптеці. Я запропоную вам три рецепти приготування бальзаму. Почнемо із найскладнішого. Тут у нас буде підготовчий етап. Ми приготуємо мацерат календули. Так називають олію, настояну на травах. Насипаємо календулу у банку та заливаємо олією так, щоб вона повністю накривала квіти. Найкраще брати олії холодного віджиму, нерафіновані або ж із дубового пресу. У них більше корисностей. Можна використовувати оливкову, соняшникову олію або авокадо, жожоба чи інші цінні олії. Щільно закриваємо кришкою, переконуємось, щоб олія повністю покривала наші квіти і кладемо у темне місце. Три-чотири рази на тиждень потрібно буде діставати наш скарб і струшувати, чи перемішувати чистою ложкою. Після трьох-чотирьох тижнів мацерат буде готовий. Ви побачите, як зміниться колір та аромат олії. Звичайно, є інший спосіб для нетерплячих. Ми беремо нашу баночку і кладемо її на водяну баню. Тут потрібно дуже уважно стежити за температурою та не перегрівати мацерат, інакше є ризик втратити корисні властивості олії. Температура має бути сорок-сорок п'ять градусів, тобто приємно теплою на дотик. Нагріваємо наш мацерат дві-три години, періодично перемішуючи. Вимкнути газ і повторити наступного дня. Коли побачите, як змінився колір олії і став насиченішим, значить мацерат готовий. Проціджуємо його через сито та марлю, переливаємо у скляну банку та зберігаємо при кімнатній температурі у темному місці. Тепер можна приступити до приготування нашого живильного бальзамчику.
У скляну банку вливаємо тридцять грам мацерату календули, додаємо п'ять грам бджолиного воску та півтори грами ланоліну. Беремо п'ятнадцять грам олії ши, яка зволожує та пом'якшує шкіру, уповільнює старіння. Кладемо все на водяну баню. Часто перемішуємо для швидкого та повного розчинення воску. Далі знімаємо з водяної бані. Періодично помішуємо, бо капризна олія ши може утворювати грудочки при охолодженні. На цьому етапі можна перелити бальзам у баночку, у якій плануєте його зберігати. Я вирішила розділити його на дві баночки, але вам так не раджу, бо за відсутності досвіду далі тяжко буде вгадати із пропорціями. Коли бальзам охолоне до сорока градусів, тобто стане ледь теплим, додаємо нуль цілих одна десята граму вітаміну Е. Можна придбати у аптеці капсули цього вітаміну, розламати їх і вилити вміст у бальзам. Знадобиться дві-три штуки. Додаємо десять-п'ятнадцять капель ефірної олії ромашки або будь-якої іншої, яку любите, чи в залежності від очікуваного ефекту. Я додала ефірну олію лимону, що посилює циркуляцію крові, відновлює пошкоджену шкіру і капіляри, піднімає тонус в'ялої шкіри, володіє антисептичними властивостями. В кінці приготування на п'ять хвилин кладемо бальзам у морозилку, потім перемішуємо і готово. Бальзам дуже економний, достатньо однієї горошинки для рук. Я зібрала залишки із стінок стакану, в якому готувала, то було аж надто жирненько, але шкіра опісля була ніжна та зволожена. Найкраще цей бальзам наносити перед сном, так у нього буде більше часу, аби ввібратись у шкіру та допомогти їй. Як варіант, ви можете просто з'єднати тридцять п'ять-сорок грам мацерату календули і десять-дванадцять грам воску, додати вітамін Е для додаткової корисності та у якості консерванту. Такий бальзам буде бідніший по складу та властивостях, але теж буде гарно діяти на шкіру. І третій мій рецепт буде найдоступніший та, можливо, для когось найпростіший. Перемелюємо квіти календули у кавомолці до стану порошку. Забігаючи вперед, скажу, що прибережіть частину перемелених квітів для нашого наступного уроку. А зараз беремо одну частину порошку із квітів, кокосової олії нам потрібно у п'ять разів більше. Тобто у мене шість грамів квітів, значить олії тридцять грам. Пропорції можна збільшити в залежності від ваших можливостей і потреб. Кладемо все на водяну баню на одну-дві години, періодично помішуємо. Далі проціджуємо через марлю, зберігаємо в холодильнику. От і все. Рецепт простий. І взагалі всі ці рецепти, вони універсальні. Ви можете використовувати не тільки квіти календули, а й ромашки, шавлії, лаванди, буску чи інші, які вам підкаже інтуїція. Головне зберігати пропорцію воску та рідких олій, щоб зберегти консистенцію бальзаму. Пробуйте, експериментуйте та будьте здорові!
Сподіваюся, вам був цікавий та корисний мій відеоурок. Якщо залишилися питання, а також є якісь свої побажання, коментарі, залишайте їх, будь ласка, під відео. Мені буде дуже цінно почитати і дізнатися про ваші враження. Дякую за перегляд.